Наші українці неймовірні. Попри війну, люди навчилися жити між тривогами. І не просто жити, відкривати салони краси, ходити на концерти, святкувати весілля. Наш наступний сюжет із серії про міста, які живуть близько до фронту. Сьогодні про Харків, українське місто, яке від початку повномасштабної війни перебуває під прицілом російської армії майже щодня.
Так, майже щодня його обстрілюють, а там все одно працює бізнес, народжуються діти, відновлюються мрії, попри постійні обстріли. Бо любов до рідного міста сильніша за страх. Яке воно життя в Харкова під час війни? Дивіться далі.
Місто науки, парків, а за радянських часів ще й столиця України. Харків – місто з найбільшим за розмірами майданом, площею Свободи, другим в Україні метрополітеном після Київського, який складається з трьох ліній та тридцяти станцій. А Національний університет імені Каразіна є найбільшим в Україні.
Я не виїжджала, я була загалом весь час в Харкові. І е, поступово, поступово, поступово якось поверталися люди. Я працюю в б'юті-сфері і е, дуже багато клієнтів повернулося. Є ті, хто м, зараз за кордоном живуть, але вони повертаються, бо в нас кращий сервіс, бо в нас е, найкраще місто, і вони завжди хочуть додому. Харків'яни почали ще більше любити своє місто.
Софія каже, до обстрілів харків'яни пристосувалися і намагаються жити своє життя.
Харків'яни вони такі, вони вночі обстріл або там ближче до ранку обстріл, все одно всі всюди підуть на роботу, на манікюр, на брови, до косметологів, незважаючи на обставини, на обстріли, на тривоги. Люди повертаються, люди живуть, люди одружуються, народжують дітей. У мене дуже багато у цьому році було вагітних дівчат. Багато з них вже народили. І вони народили харків'ян, вони хотіли народити у Харкові.
Бізнес не припиняє роботу і на майже четвертий рік повномасштабного вторгнення у місті відкривають нові заклади.
Відкривається усе від кафе якихось з дуже красивими ну, атмосферним ремонт, все там дуже гарно. Відкриваються нові магазини з речами, з якимись українськими брендами. Тобто маленькі якісь нові бренди, які е, хтось почав відшивати щось, відкриваються такі шоурумчики невеликі, е, відкриваються нові салони красоти. Ти не знаєш, куди завтра може прилетіти, що може статися з цим приміщенням, з твоїм, твоїм бізнесом, але роблять, все одно роблять. У мене ось подруга відкрила салон, вони попрацювали, напевно, пару місяців, і був недалеко приліт, винесло двері, винесло вікна, але нічого, на наступний ранок всі зібралися, всі все убрали.
Харків є найближчим українським містом до Білгородської області Росії. Від нього до кордону майже тридцять кілометрів, тому ракети долітають сюди за лічені хвилини. Часто не встигає навіть спрацювати сигнал тривоги.
Багато в нас станцій метро. Можна спуститися у метро, можна спусти... не спускатися, є е, сховища, які є біля зупинок автобусних або тролейбусних.
До обстрілів пристосувалися й харківські митці та студенти культурних вишів.
Репетиції відбуваються тільки в укритті, тільки в безпечних приміщеннях, а ну, їх досить ем, обмежена кількість для того, щоб повноцінно, як це було до повномасштабного вторгнення, займатися і навчати студентів.
І навіть започаткували нову практику виступів.
Під час тривоги, ну, власне, метро – це є укриття, там концерт може не зупинятися. Є у нас, наприклад, дуже така зараз поширена практика, в метро виступають. Тобто зробили репетицію, потім під патронатом міського голови відбуваються такі події на станціях метро, концерти от до новорічних свят. Ну, для студентів університету це практика. У них це ми вчимо професійних музикантів, професійних акторів, режисерів.
У місті часто влаштовують фестивалі попри війну. Для харків'ян, каже декан одного з харківських культурних вишів, такі виступи – це своєрідна розрядка та натхнення. У серпні Харків відзначав День міста. На вулиці другої столиці України вийшли сотні людей.
Було дуже багато людей, усі е, такі рідні у цей день. Ти йдеш по вулицям, бачиш своїх знайомих, незнайомих, усі. Просто цей день у нас об'єднується такі прям е, одна велика родина.
Ukraine has neither glory nor pain.